Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас надходження Subaru Forester 2014 року випуску з бензиновим 2,5 двигуном на автоматичній коробці передач на повному приводі. Також додатково встановили газове обладнання. Авто приїхало зі штатів у 2021 році. В Україні має лише двох власників. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, є кондиціонер, штатна мультимедіа, так виглядає приборна панель. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Також є камера заднього вигляду. Багажне відділення у нас досить просторе, є докатка. Заявленого пробігу на автомобілі 257 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна на даний автомобіль буде складати 10 тисяч 290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.